Шановні пані і панове, після тих подій 21-22 квітня і 29 квітня, як була зустріч із митрополитом, такі, я би сказав би, несмачні речі вийшли між нашими парафіянами. Some very concerning issues happened after the 29th of April, where people in various parishes, depending on who was thinking how, people were starting to call one another traitors, називали одне одного зрадниками і так далі. Шановні пані і панове, це неможливо бути. Кожна особа в нашій церкві має право своєї думки, своєї віри, і ми мусимо всі це зрозуміти. Чи ти думаєш так, як я думаю, як ні, це не значить, що ти зрадник або я зрадник. Ми є люди іншої думки. І ми можемо з одним одним говорити, але ми не можемо одне одного ображати у такий спосіб. Бо майте на увазі, я читав цікаву річ, що один автор пише, що одна велика проблема наша, українського народу, що наші вороги не мусять дуже сильно боротися проти нас, вони закидають кістку між нами, і ми боремося один з одним. А якби б ми були люди, котрі поважали один одного, будь-яка наша думка, наші вороги б мали багато труднішу справу вести своє діло.